Вітаю всіх з Днем Незалежності України! І хай я зараз сижу в коридорі за другою стіною, я все одно, я все одно дуже щаслива людина, що я народилася в Україні і що я маю таку класну країну з такими класними людьми. Я просто... У мене ком в горлі, коли я починаю, починаю це усвідомлювати, наскільки ми з вами круті, наскільки ми сплочені, наскільки ми зараз відстоюємо дійсно свободу всього світу. Я зараз дивлюся канал, вони е, збирають з соцмереж оці всі випадки, коли е, росіяни десь за кордоном руський мір свій просувають. В Латвії кричали, що ти повинен поліцейському говорити російською. Я в Латвії, ви тут повинні знати всі російську. П'яний за кермом, його поліція зупинила, і він там з ними матами, матами ругався на них, що вони російську не розуміють. От. Ну і багато там і в Туреччині випадки, як турист російський до наших українок, які українською розмовляли, до, до коротше, причепився і його посадили <laughs> в Туреччині. І виселили з готелю, забрала поліція у відділок. От, і багато таких відосів там зібрано, як одна в Австрії там куриця почала чіплятися до дівчаток з України. Просто ті йшли собі по вулиці, теж розмовляли українською, і, а вона така, ага, чи Херсон, Херсон, що там, слава Росії. Коротше, і в неї повідміняли на букінгу все, коротше, поблокували її там все одразу. Коротше, прикольно, так мені прям я <laughs> сподобалось це. Ось, вирішила я посидіти все ж таки сьогодні при тривогах хоча б тут, тому що попереджали, що може, можуть бути якісь прильоти, бо вони люблять оці всі дати.
Алло.
Привіт!
Привіт.
Що ти там в коридорчику?
Та нічого.
Я сподіваюсь, ясно.
Ага.
Ти чула?
Що ти?
Сирену чула?
Чула, конечно, що не чула. Все чула, все.
Ну, то посидь.
Саша сидить у двух стенах с одной стороны, а я сидела в туалете. Сейчас выхожу.
А, <laughs> правильно. І не ходи там ніде зараз, посидь.
Там Саша, а ти що будеш робити? Кажу, а я піду в туалет, там теж дві стіни.
Угу.
Ну, мамуль, коротше, сьогодні обережно, давайте.
Та давайте ж, звісно ж, обережно. Я ж теж кажу, що обережно. Навіть я пішла з балкону.
Правильно.
Кажу, ну його нахер.
А вони там чекають теж зараз в Криму.
Да, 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 да. Вони теж чекають, що у нас це теж ж символічна дата.
Да.
Може, теж пиздюлей получить. Ой, господи.
Да.
Так, що у вас там?
З, з Машею вчора, ну, переписувалась ми з нею. Каже, що на завтра плануєте щось? Вона, да. Каже, сидіти вдома за другою стіною.
Це, це з ким переписували? А, з Машею?
З Машею, да.
Да, а я, кстати, сьогодні щось таке вже було, у мене в тіктокі попадало, що десь щось Києві знімали, щось бомбанули.
Та ти що?
Да, да, да. Ну, не в самому Києві, а десь, е, я так поняла, на окраїнах.
Угу.
Ну, зйомка знімає мужик, матюкається, каже, ну, дивись, дивись, ще, опять ще один вибух, ще один.
Угу.
Ну, написано, що так що хер його знає.
Ладно, короче, зараз зателефоную Маші.
Давай, зателефонуй, спитай, що там у них, щось чуть чи не чуть.
Угу, хорошо, давай.
Мгм. Да, давай.
Тільки що чула якісь вибухи. І от одразу в чаті сообщают о работе П В О в Черкасской области. Подписчики сообщают, что было два-три взрыва, но что-то пролетело дальше, будьте в укрытиях. Пишут, что слышна работа П В О в Киевской области. Возможно, это доходят звуки с Черкасской, где сейчас точно работает П В О. Чи це тут у нас щось на, на будівництві? Ну, вже жахаюся кожного цього. А ну, зараз я мамі зателефоную.
Алло.
Мамуль, а ви там щось чуєте?
В смысле?
Ну, я ось щось чую, але я не знаю, чи це у нас на будівництві, чи ще щось там вибухає. Хер его.
Не, у нас тиша. Я вот
Сообщают о работе П В О в Черкасской области. Подписчики сообща... Подписчик сообщает, что было два-три взрыва, но что-то пролетело дальше, будьте в укрытиях. Пишут, что слышна работа П В О в Киевской области. Возможно, доходят звуки с Черкасской, где сейчас работает П В О.
Бляха-муха, пішла назад.
Давай.
Просто вже матики вирізаю на балконі.
А Маша, мабуть, спить, бо не бере трубку.
Угу.
І немає в дев'ять годин, вже немає її в мережі.
О, Господи.
Всю війну просплять.
Не кажи.
Ладно, все, давай. Не сиди на балконі.
Ну, не сижу, вийшла.
Давай.
Ну і вона, Саша, іди на.
Алло.
А ти що за мене не переживаєш, да?
Чого?
Не дзвониш мені, не кажеш, щоб я сиділа в укритті.
То ти ж взросла, ти ж понимаешь? Читаешь же, наверное, телеграм-канал.
А вдруг не читаю?
Вот ты уже начинаешь. Я никому не звонил.
Угу.
Алло.
А сам ти де?
Сам еще сижу за компьютером, работаю.
Понятно.
Що?
Ну, та бачу, да.
Загроза, ти ж бачиш там. Так що будьте обережні.
Ну, все, добре, ти там теж.
Давай.
Давай. Не спите?
Ні, вже ні. Проснулася, що ж сніданок робила.
Ясно. Ти там чуєш, що цей тривога була і що там ракети летять, збиває П В О?
Да.
Да. То будьте там обережні. Десь там сидіть не біля вікон. Я в коридорчику сижу. У нас тут в Черкасах щось вибухає. Ну, я начебто не чула, я не знаю, чи це у нас тут бухає будівництво поруч, чи це воно бухає те, що бухає, в чатах написано. Ось написали, що біля, біля Києва неподалеку Черкаське П О щось збило.
Поняла. Ну хорошо. Добре. Зараз піду снідати в ванну тоді.
Да, давай. А що там, всі дома?
Да. Ну, ні, Женя на роботі.
Ясно. Ну, давай, кіці, все. Обережно. Всіх вітаю з Днем Незалежності. Ви знаєте, цей, це свято сьогодні, в дві тисячі двадцять другому році, для всієї України, не тільки для мене. Я впевнена, що для кожного українця це особливий День Незалежності. Саме через те, що ми дійсно відчули, що ми повинні бути насправді незалежними.
І весь світ дізнався, що Україна – це не Росія, це не десь там біля Росії, а що Україна – це самостійна, вільна і основне, головне, що Україна, всі це зрозуміли, прагне бути самостійною, незалежною. І коли всі, весь світ чекав, що ми за три дні дійсно ляжемо тут всі, і не хотіли давати нам зброю через те, що вважали, що вони просто не встигнуть нам її передати. Просто не встигнуть. Наш президент Зеленський був в шоці. Я пам'ятаю це відео, коли він казав, вони сказали, що вони могли б дати нам танки, але вони не вспіють. В смислі не вспіють? Тобто вони нас вже похоронили? Ні, того не буде. Україна переможе. Україна буде стояти, Україна буде впиратися, Україна не складе зброю і Україна буде самостійною, незалежною, всіх орків вижене звідси. Багато хто поїхав з країни, і я в тому числі, ми з моєю донькою, ви всі знаєте, ми виїхали через тиждень після початку війни, ми з нею виїхали і пробули майже три місяці в Туреччині. Весь цей час слідкували за новинами і нас дуже тягнуло назад додому. Ми не змогли жити в іншій країні, бо ми дуже любимо нашу Україну. І зараз цей прапор, особисто для мене, він набагато більше. Саме через війну з Росією цей прапор для мене став дійсно символом свободи, символом перемоги, символом людяності, символом сили, символом сили духу, символом миру. І кожна країна в світі тепер знає, як виглядає прапор України. І зараз українці роз'їхалися по всьому світові. І я дуже-дуже вірю в те, що коли всі повернуться назад, може не всі, але більшість, то з кожної країни українці привезуть найкраще сюди нам, в Україну. І це буде частиною теж України. Ми зробимо нашу країну дуже комфортною, дуже красивою, багатою і, звісно, що щасливою.
А поки що я закликаю всіх підтримувати наше зе ес у, переводити кошти, навіть маленькі кошти все одно роблять свою справу. Вся Україна активно допомагає нашим хлопцям з тилу. Вся Україна націлена тільки на перемогу, і це одразу ж побачив весь світ, і саме через це нам почали допомагати. З самого початку ніхто і не думав, що ми протримаємось дійсно так довго. Як тільки світ побачив, що люди в Україні, дійсно люди, це завдяки вам, людям в Україні, світ побачив, що ми не будемо здаватися, що ми будемо виборювати свою свободу, свою незалежність, і почав допомагати Україні. І те, що ми бачимо зараз, і те, що побачимо попереду, і та підтримка, яка зараз у нас є зі всього світу, дуже гріє нам серце і душу, і, і зади орків. Ось так, мабуть, я закінчу своє привітання всіх нас з Днем Незалежності України, з Днем Прапора, який був вчора. І я бажаю всім нам миру, чистого неба і тепла. Да, актуально. Але ми справимось, правда?